Чим наповнений ваш холодильник? Ну, я, як ви бачите, прихильник здорового способу життя. Я не завжди слідкував за здоров'ям, тому що в молодості багато чого сходило з рук. А зараз я їм більше вівсяні пластівці, зелень і овочі. І здорова їжа тримається подалі від м'яса і від продуктів тваринного походження, тому що існувала хибна думка, що це єдиний спосіб стати великим і сильним. Тож зараз я відійшов від цього і почуваюся набагато краще, вживаючи більше овочів. Ви взагалі готуєте? Так, звичайно. Моя улюблена страва – це, звичайно, стейк. Багато разів мої друзі з бодібілдингу приходять до мене на кухню. І вони хочуть, звичайно, їсти смачну їжу, тому що всі вони хочуть бути схожими на мене. Але це ніколи не станеться. Мені це подобається. Які перекуси ви їсте? Знаєте, протягом дня я, звичайно, п'ю трохи протеїнового напою, тому що я вважаю, що це найкраще. Я змішую його з молоком, а іноді з соками, а ще іноді п'ю енергетичні напої. І це дійсно залежить від того, в якому я настрої, чи я втомлений, чи ні. Тому що енергетичний напій дуже добре допомагає, коли ти втомлений. Ви п'єте коров'яче молоко? Я б сказав, що ненавиджу коров'яче молоко. Я п'ю мигдальне молоко. Воно набагато краще. Які ще продукти ви ненавидите? Насправді я не ненавиджу багато чого. Я просто тримаюся подалі від цього з міркувань здоров'я. Але я маю на увазі, що мене завжди називали сміттєпроводом, тому що мене ніколи нічого не нудило і не втомлювало. Я маю на увазі що завгодно. Насправді я ходив до ресторанів і просив людей: «Зробіть мені омлет». А вони запитували: «Що ви хочете мати в омлеті?» І я відповідав, що все, що є в кухонній раковині, або все, що можна знайти на кухонній підлозі. Просто зішкребіть це і покладіть туди, і я буду дуже радий. Саме так вони і робили. Ви коли-небудь пробували такі модні дієти, як кето або інтервальне голодування? Коли я починаю знімати фільм, у мене немає часу на дієти чи щось подібне. Я мушу йти і дотримуватися дуже серйозного режиму. Я більше тренуюся. Я роблю більше серцево-судинних тренувань, і я набагато більше стежу за тим, що я їм. Тож я відмовився від усіх продуктів з цукром і від білого хліба. Ви приймаєте якісь добавки? Так, я приймаю добавки. Я приймаю полівітаміни і все, що потрібно організму. Але, як я вже казав, вони називаються добавками. Це добавки до того, що ви їсте. Тому головне не покладатися на добавки так само сильно, як на хорошу їжу. Натуральна їжа, багато зелені, багато фруктів і багато дійсно хороших білків. Арнольд коли-небудь влаштовує собі розвантажувальний день? Розвантажувальні дні трапляються досить часто. Я просто пам'ятаю, що навіть за 3 дні до конкурсу «Містер Олімпія» в 1970 році, після тренування, ми йшли до Пиріжкової. Головне завжди пам'ятати, що на кожну калорію, яку ти вживаєш, треба дивитися, щоби не з'їсти забагато.